Всім привіт! Мене звати Валя, і вам дуже пощастило натрапити на це відео, тому що воно реально може врятувати вам життя. Зазвичай, коли говорять про Таїланд, то розказують про пляжі, пальми та кокоси. Але є речі, про які мовчать, тому що це може вас вбити. Я роблю це відео не щоб налякати вас, а щоб попередити, але якщо ви вразливі до шокуючих кадрів, будь ласка, не дивіться це відео. Всі інші приготуйтесь до подорожі, яку ви точно не забудете. Знайомтесь, це острів Ко Тао, одне з найгарніших місць на планеті, де ви можете займатися дайвінгом або снорклінгом. Кожного року сюди приїжджає приблизно 300 тисяч туристів. Але, на жаль, не всі повертаються. Так, якщо вбити назву цього острова в гуглі, то першим буде запит Ко Тао вбивства. І не даремно, тому що за статистикою смертей кожного року тут помирає людина за дуже дивних обставин. Я зараз назву одні лише з найголосніших справ, які були. Наприклад, 2012 рік Нік Пірсон впав з 15-метрової висоти в воду і затонув. Поліція не дала можливості зробити аутопсію. Вже у Великобританії виявилось, що жодна з його кісток не була зламана. Одна з найголосніших справ на острові Ко Тао відбулася в 2014 році. Ханна та Девід. Пара була знайдена на пляжі. У чоловіка були чисельні травми голови, а дівчина була гола та зґвалтована. Поліція не хотіла робити допит людей, які бачили їх востаннє. До речі, подивіться на фото і запам'ятайте цього чоловіка, ми до нього повернемося пізніше. Також 2015 рік Дмитрій Повсе знайдений в своєму бунгало, повішений, але зі зв'язаними руками. Родичі не вірять, що він міг це скоїти, тому що руки були зв'язані, а сам Дмитрій був дуже життєрадісною людиною. Січень 2015-го Крістіна Енеслі знайдена мертва в своєму бунгало. Поліція сказала, що вона змішала алкоголь і антибіотики. Але померти від такого шанс дуже-дуже і дуже маленький. Також власником цього бунгало виявився оцей чоловік, який був на місці злочину Ханни та Девіда. На наступний день після злочину Ханни та Девіда їхній друг був у барі, і ось що він сказав.
I went to a bar
Я пішов до бару, де хлопці почали ставити мені питання, тому що вони знали, що я знаю хлопця, який помер.
where a guy started asking me questions because he knew that I knew the guy who died. Three of them sat me down and started asking me questions.
Три з них посадили мене і почали ставити питання.
And I was a bit drunk, so I was answering them.
Я був достатньо п'яний, тому я відповідав їм, і вони просто сказали мені:
They just said to me, "You're gonna hang yourself tonight.
сьогодні ти повісишся.
You're gonna hang yourself tonight.
Ти повісишся сьогодні вночі, і ми будемо за тобою слідкувати.
We're gonna watch you hang. You die
Ти помреш сьогодні. Тому я просто втік, я покинув це місце і втік.
Так, друзі, розпитувати тайців на Ко Тао про смерті цих людей було дуже небезпечно, і їхньому другові просто пощастило, що він залишився живим. 16 лютого 2015 року Валентина Новожонова, росіянка, яка залишила в хостелі свій телефон, камеру, паспорт і зникла. До сих пір вона зникла безвісті, і ніхто не знає, де вона і куди вона поділась. 2017 рік. Еліс Делінман знайдена повішена в джунглях. Батьки та родичі не можуть повірити в це, тому що вона довгий час подорожувала і була дуже життєрадісною людиною. 2021 рік. Родина мільйонерів знайдена мертвими в басейні. Як це могло статися в готелі під наглядом і з охороною? Дуже багато питань, дуже багато смертей. Якщо ви вб'єте в гуглі і почитаєте, може стати моторошно від цього. Так, є дуже велика купа загадкових смертей, і, на жаль, поліція не допомагала розслідуванню. Є припущення, що, знаючи Таїланд і що це дуже корумпована країна, то, можливо, влада просто хотіла приховати всі ці злочини, щоб не відлякувати туристів від цього місця, де вони дійсно заробляють дуже велику кількість грошей. Особисто для мене, якщо ви спитаєте, чи подорожувати, чи їхати на Ко Тао, я скажу так. Так їхати. Я була там двічі, це неймовірно гарний острів, і там можна класно провести час. Просто треба бути обережним, дотримуватись правил безпеки і, звичайно, подорожуйте з кимось зі своїх знайомих. Це веселіше і набагато безпечніше. А ми рухаємося далі і переміщаємося трошки ближче до материка. Це острів Самуї. І за грубою статистикою тут кожного дня помирає 2 людини. І тут немає ніякої загадковості або містики. За статистикою, саме така кількість людей приблизно кожного дня потрапляє в аварії. Так, дороги на Самую вважаються одними з найнебезпечніших. Пішохідних переходів або світлофорів тут майже не існує. І рух тут доволі хаотичний. Багато туристів сприймають це як дуже велику свободу і не розуміють, як небезпечно це може бути. Байки – це один з найпопулярніших видів транспорту тут. І дуже велика кількість людей сідає за кермом п'яними або без великого досвіду. І цікавий факт, що для австралійців острів Самуї і дороги на Самуї визнані найнебезпечнішими, тому що в них дуже велика кількість смертності на цьому острові. Бо в Австралії є дуже велика кількість правил, які дуже суворі, і австралійці їх дотримуються. І, звичайно, коли вони приїжджають в Таїланд, на острів Самуї, вони очікують, що інші люди теж дотримуються цих правил.
Але це зовсім не так. Тож, якщо ви берете байк, катаєтесь на байкі, неважливо де в Таїланді або на Балі, звичайно, одягайте шолом, дотримуйтесь правил дорожнього руху, нікуди не поспішайте. А ми їдемо далі. І так, це сусідній від острова Самуї острів Панган. І сюди можна доїхати на паромі, але теж не завжди дуже безпечно. І не повірите, на цих неймовірно красивих пляжах мешкає одна з найнебезпечніших істот у світі. Можете перевірити свою інтуїцію. Істота живе у воді. Ні, це не акула і ні, це не скат. Це коробкова медуза або медуза вбивця. І її особливість в тому, що після її укусу у вас є лише 30 секунд, щоб врятувати собі життя. Що таке 30 секунд? Звичайно, для мого колишнього це хвилин 5-7, але тут зовсім не до жартів. Цю медузу майже неможливо помітити у воді, бо вона напівпрозора. Її 15 щупалець можуть витягуватися до 3 метрів вздовжки, а її отрути вистачає, щоб вбити 60 людей за 3 хвилини. Так? Отака от медуза. Єдиний варіант врятувати себе – це обробити рану протягом 30 секунд оцтом, що дасть змогу не потрапити отруті у кровотік. Хоча, звичайно, це не врятує від больового шоку. Померти від цієї медузи вірогідність дуже маленька, але все ж таки існує. У 2021 році маленький 9-річний ізраїльський хлопчик помер від укусу цієї медузи. Хлопчик відпочивав з батьками на пляжі, закричав від болю, і батьки швидко доставили його в лікарню, але, на жаль, лікарі не змогли врятувати хлопчика. Як уберегти себе від укусу цієї медузи дуже просто. Це плавати на пляжах з захисними сітками або в басейні. І так, наступне – це дуже болюча для мене історія. Я такого не очікувала. Я прожила 1,5 року в Таїланді, залишався тиждень до мого відльоту в Європу. І зі мною сталося це. Знайомтесь, це комар. І він розповсюджує лихоманку Денге. Що таке Денге? Основні симптоми такі: висока температура, запаморочена свідомість, слабкість в тілі, дуже сильний головний біль. Найстрашніше, що ні ліків, ні вакцини від цієї хвороби не існує. Єдине, що ти можеш робити, це пити парацетамол. Через лихоманку кров дуже погано згортається, рівень тромбоцитів дуже-дуже падає, через що виникають внутрішні кровотечі. Що саме і сталося зі мною. Десь на четвертий день в мене почалася внутрішня кровотеча. Я декілька разів втратила свідомість. Я поїхала до лікарні, я думала, що мені вколять якийсь укольчик, але мене дуже швидко повезли в реанімацію і сказали, що я помираю прямо зараз. У мене був дуже низький рівень тромбоцитів. У мене їх було десь 20 тисяч, людина помирає при кількості 15 тисяч, а в нормі їх 160 тисяч. Тобто ви можете уявити, в якому стані я була.
Ось декілька відео з мого інстаграму.
Я якби півтора роки чекала, що я побачу маму, і в мене на понеділок квиточки, а мені не можна летіти, тому що мої тромбоцити на екстремально низькому рівні. І забула додати головну думку: Денге, я знайду тебе, всю твою родину, і я вас знищу. Щоб ви розуміли, коли я прийшла в лікарню, то моє серцебиття було 49. Колись це були саме сексуальні ножки політеха. Ребята, така от хуйня.
До речі, підписуйтесь на мій інстаграм, там я розказую про своє життя, веду такий невеличкий домашній влог, домашній блог. Тому, якщо вам цікаво, підписуйтесь, я розказую про Австралію, Таїланд, подорожі і просто своє життя. Звичайно, що ні про який апетит мова йти не може. Все, що потрібно було, це пити дуже багато води і боротися за своє життя. Нестерпний головний біль, в мене просто не було сил плакати, мені було дуже погано. Але дякувати лікарям, за декілька днів вже на четвертий день мої тромбоцити прийшли в норму, дякувати Богу, я вижила. Досі, коли розказую цю історію, не можу в це повірити. Свідомість була настільки в мене затуманена, що я не могла зрозуміти, що я помираю, бо ви що ж, в мене квитки в Європу. Я так плакала, що я пропущу свої квитки на літак, що навіть і не зрозуміла, що я вмираю. Як же захистити себе від лихоманки Денге? Все дуже просто – пшикатися від комарів, не знаходитися в джунглях в сезони, коли вони розмножуються, бо їх дуже-дуже багато. І що ж, переходимо далі. Що ж сталося такого, що один день забрав майже 5,5 тисяч життів? Якщо попередні події можна було ще передбачити або якось себе захистити, то цей день назавжди врізався в пам'яті у Таїланді та й в цілому в Азії. Таїланд був однією з країн в Азії, яка постраждала у 2004 році, 26 грудня, від землетрусу і цунамі в Індійському океані. Це призвело до безпрецедентних руйнувань сіл в Таїланді. 47 були знищені повністю, 400 були зруйновані частково. В результаті цієї катастрофи в Таїланді загинуло майже 5,5 тисяч людей. Жахливі події цього року Таїланд відзначав 20-ту річницю пам'яті загиблих цієї трагедії. Але після цього Таїланд долучився до програми прогнозування цунамі, тому зараз там безпечно в цьому плані.
Вони навчилися прогнозувати, коли і як це може статися. До речі, є документальний художній фільм про цунамі і події того дня. Дуже раджу подивитися, дуже цікаво. То що можу сказати, люди? У мене є на каналі випуск про Таїланд, і він вийшов досить позитивним, дуже кльовим про те, який класний Таїланд. І цей випуск я хотіла зробити протилежним, показати іншу сторону Таїланду, про яку не говорять, про яку не розказують. Таїланд є безпечною країною. В Таїланд безпечно їхати, але, звичайно, це не гарантія. Ви маєте самі піклуватися про свою безпеку, тому що статися може все, що завгодно, може впасти на голову кокос. До речі, така статистика теж є, скільки людей за рік помирає від падіння кокосу на голову. Я дуже вдячна вам за перегляд цього відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. Ставте пальчики догори, пишіть коментарі, якщо вам сподобалося. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій інстаграм. Слава Україні! Не забувайте донатити захисникам. Я дуже вам дякую. Всім пока, гарного дня!